І так, усім доброго вечора. Розпаковка пилососа від Алло, пилосос Rowenta. Забрали з Нової пошти. Ще позавчора, тільки зараз розпаковуємо. Зараз подивимося комплектацію. Пилосос має невелику вартість і не потребує мішка для пилу. Так. Маємо шланг, досить гнучкий, який стане ще більш гнучкішим після використання початку. Інструкція. Така от класна насадочка, дуже зручна, для того, щоб можна було прибирати щось так собі, чи на столі, чи будь-ще де. Так, тепер маємо телескопічну ручку. Ну, така звичайна телескопічна ручка. Маємо декілька додаткових насадок для щілин, для мілких якихось речей. Така для килимів насадочка. А також сам пилосос і основна насадка. Зараз подивимося. Угу. Нічого собі. Так, сам пилосос із чашкою. Так от витягується чашка. Так відчиняється і витягується для того, щоб викинути сміття там далі. Ставимо на місце.
І основна щіточка. Основна щітка така звичайна, нормальна щіточка з можливістю регуляції пиловтягування. Така от прикольна. Все це вся комплектація. Шнур десь в районі 6 метрів. Досить легкий, компактний. Має коліщатко переднє, яке обертається на 180 градусів. Зараз спробуємо зробити перший запуск його. Так. Спробуємо робити перший запуск без самого телескопічної ручки. Ух ти! Тягне дуже сильно. Все, отакий от невеличка розпаковочка.